Ми знаходимось на спортивному заході «Дика гонка». Це поєднання трьох видів активностей – бігу, подолання перешкод, а також боротьби з природніми викликами. Сам захід проводиться вже не вперше, і з кожним роком популярність серед мілітарної спільноти тільки росте. Цьогоріч від сухопутних військ представлено двадцять підрозділів. І що не менш важливо, сам захід проводиться напередодні Дня піхоти.
У нас є цивільні, у нас є військові, у нас є ветерани. Ми всі українці, і ми маємо про це пам'ятати. Обійміть один одного.
Розкажи, чому для тебе важливо бути сьогодні тут?
Тому що це є можливість відновлення військовослужбовців після виконання бойових завдань, і ми можемо тут єднатися і показувати, що Україна – це єдина. Морально ми готуємося те, що треба обов'язково виспатись, гарно поснідати і вийти з гарним настроєм. Гарний настрій – це запорука перемоги.
Які призи? За що ви тут боретесь сьогодні?
Це поки секрет від організаторів, але я розумію, що будуть гідні призи, які буде не соромно показати людям.
Ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
Ми починаємо?
Ну що, захід офіційно відкритий. Команди вже розминаються і готуються до свого першого забігу. Розкажіть, чому важливо проводити такі заходи?
Спорт у всі роки був об'єднуючим таким, таким фактором, коли об'єднував народи, об'єднував країни. В цьому випадку він об'єднує нас усіх, нас з цивільними, цивільних з нами. Він об'єднує дійсно нашу націю якраз в той момент, коли нам всім потрібно згуртуватися перед єдиним ворогом нашим.
Чому для вас важливо бути тут сьогодні?
Особисто для мене важливо бути тут, тому що тут присутні наші підрозділи з числа сухопутних військ. Також це важливо, тому що за кілька днів ми вже святкуватимемо День піхоти, яка виконує найважчі завдання. Ну, для мене це надзвичайно і приємно, і почесно бути поруч з тими, хто прибув просто з передової для того, щоб перевірити і виправити себе тут же під час спортивних змагань.
Окрім забігу, тут є багато активностей для цивільних. От, наприклад, палатки з рекрутингу. Розкажіть, що у вас тут є?
Вітаю вас! Ви зараз біля палатки першого центру рекрутингу Сухопутних військ Збройних сил України. Тут у нас представлені зразки вже використаного озброєння Р П Г. Відповідно, у нас є ще повномасогабаритні макети зброї, але вона страйкбольна, тобто не можна буде зробити ніякого пострілу, максимально безпечно для цивільних. Є у нас зразки безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних, так як і одноразових F P V-дронів.
Багато людей підходять?
Насправді багато цікавляться в основному засоби захисту, приміряють їх на себе, беруть в руки зброю, щоб подивитись і пощупати, як воно взагалі виглядає, як воно на ощуп.
Також тут є різні ігри, наприклад, тут кидають колоди. Давайте спробуємо, як це.
У вас є три спроби. Закидуєте колоду, отримаєте енергетик.
Закидуєш колоду і отримуєш енергетик. Можна спробувати?
Звісно.
Треба влучити в той колодязь, да?
І щоб вона там залишилась. Так.
Ну я не знаю, насправді я трошки криво кидаю, давайте спробуємо. Да, з першої! А якщо я далі, то це буде більше енергетики? <laughs> Чи все, я вже виграв? З першої спроби, ви бачили? З першої спроби. Дякую.
Вітаю.
Дякую, дякую. Виграв. <laughs> сто сімнадцята бригада вже майже на фініші, але я бачив їхні обличчя, коли вони переходили перед останню е, перешкоду. Ну вони просто стомлені, але вони йдуть до кінця і не здаються. Команда фінішувала. Супер!
Попри те, що ми навіть знаходимося на лінії розмежування, ми сто сімнадцята важка бригада приймає участь.
Як вам траса?
В цьому році дуже складна траса.
Розкажіть, як ви готувалися?
Бігали, бігали, займалися на площадці, коли на це був, був час, тому що так як ми знаходимося на, зараз, скажімо так, в бойових умовах, тому часу на тренування, на нормальний сон, на нормальну їжу його просто не вистачає. Тому знаходили час, знаходили можливість і потроху готувались. Ну, як, як показує результат, це все не пройшло марно. І я думаю, що ну, це, це класно. Навіть просто прийняти участь в таких заходах, виїхати з бойових і просто декілька днів побути в нормальному житті.
Ну що, ти фінішував, розкажи, як настрій?
Настрій супер, дистанція була важка, але хлопці були підготовлені, виклались на всі сто відсотків, отримали бадьорий заряд настрою, отримали наснагу на нове звершення, щоб в цьому році знову приїхати і отримати такі ж самі спогади.
Супер! Розкажи, я буду бігти цю ж дистанцію в категорії фан, яка там перешкода найскладніша?
Найскладніша перешкода – це вертикальна стінка, де треба на хваті пальцями пройти її вздовж. Шість секцій, тобі дуже сподобається. Я сподіваюся, що ти її пройдеш з першого разу, але головне, якщо не вийде, не потрібно засмучуватись, іди далі. Як я казав раніше, головне – перемогти себе.
Супер! Ну що, забіги на швидкість вже пройшли і на черзі категорія фан. По назві зрозуміло, що це не на час, а для того, щоб не просто побачити ці перешкоди, а самому спробувати і зрозуміти, чи можеш ти, чи вистачить у тебе сил пройти ці перешкоди. І я був би не я, якби не спробував, тому зараз розминаємося, готуємося до п'яти кілометрів, виходимо на старт і пробуємо. Я спеціально беру такий повільний темп, тому що п'ять кілометрів я бігав, а п'ять кілометрів з перешкодами ще ніколи не бігав, тому треба економити сили. Дивіться, перешкода називається трансформер. Просто повзеш, котишся по функціям. Насправді виглядає це просто, але але ніфіга не просто. Я поняв, в принципі, як це працює.
Не забувай про мікрофон.
Я це вже робив! І влучив з першого разу. Штрафне коло. Пару? Давай, давай пару. Як тебе звати?
Богдан.
Олег.
Будем.
А що? Давай.
Супер, супер, супер. Давай, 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 рух!
Куда ще дінусь, звісно, вийде. Три, два. Ура! Супер! Бачили, як легко. Насправді це не складно, просто треба не підскользнутися, як я це зробив перший раз.
Побігли далі.
Побігли? Все! Ні, я вже не можу. Як міг. Дякую, ура! Ну ви бачили.
Насамперед хочу сказати враження. Враження в мене супер. Траса чудова, випробування дійсно гідні. Було цікаво, намагався все пройти.
Це не просто гонка, це не просто весна, це наша чергова добра справа. І окрім того, що сьогодні за перше місце серед команд пікап новий, окрім того, що у нас гарні призи для військових, для учасників, саме головне, що ми чуємо від військових, що вони на наших подіях відчувають те саме єднання, яке було на початку повномасштабного вторгнення. І для нас, для всієї команди, реально честь робити такі події.
Отже, такі спортивні заходи черговий раз доводять, що як би складно тобі не було, потрібно йти до кінця, до фінішу. І тоді там тебе чекає перемога. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.